Привиди старого будинку чи все ж таки ігри розуму? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Фільм розпочинається із криків жінки, яка просить когось не забирати її новонародженого малюка. Вона благає залишити цю дитину їй. Потім лунає два постріли і стає тихо. Через 40 років після цих подій молода пара Сара і Алекс Девіс разом із маленьким сином Ліамом приїжджають на ферму у сільській місцевості, щоб придбати будинок. Ціна та околиці подружжю дуже подобаються, однак Сара питає ріелтора, чому цей будинок так довго був виставлений на продаж. Жінка зізнається, що багато років тому тут стався жахливий випадок. Алекс каже, що вони не хочуть про це чути, але Сара наполягає, що потрібно дізнатись усі деталі. Ріелтор розповідає, що тут вчинила самогубство молода дівчина, а перед цим вона вбила ще й свого батька та новонароджену дитину. Ріелтор віддає жінці конверт зі звітом та висновками поліції. Почуте, звичайно, видається не надто приємним, але Сара каже, що не вірить у привидів чи прокляття, тому не передумала купувати будинок. Підписуючи документи, Алекс зізнається ріелтору, що їм дуже важко з малюком. Дитина постійно плаче, і в Сари через це почалась депресія. Саме тому вони вирішили втекти із міста і сподіваються, що навколишня природа та зміна обстановки допоможуть вирішити усі проблеми. Пізніше, розпаковуючи речі, Сара та Алекс знаходять зачинену кімнату, яку не помітили під час огляду будинку. Чоловік з допомогою інструментів зламує замок, і пара потрапляє у дитячу кімнату. Коли вони розглядають залишені там речі, їх лякає чоловік, що самостійно зайшов у будинок. Він каже, що його звати Кріс Реннер, і він живе по сусідству. Чоловік поводиться дуже дивно, тому подружжя швидко знайомиться та випроводжає незваного гостя. Ввечері Сара виявляє, що Алекс, попри їхню домовленість спати з сином у різних кімнатах, приніс ліжечко у спальню. Чоловік обіцяє, що це лише на одну ніч, адже вони вперше залишаться тут ночувати, і краще, аби малюк не почувався самотнім. Алекс пропонує Сарі зайнятися коханням, але жінка відмовляє і лягає спати. Вночі Сара прокидається від дитячого сміху. Їй здається, ніби звук лунає позаду старої шафи. Вирішивши, що це просто їй мариться, жінка спускається вниз і вирішує прочитати поліцейський висновок, що дала ріелтор. Відкривши його, Сара бачить моторошні фотографії з дня трагедії. Вона також знаходить у будинку фотографію дівчини, що скоїла самогубство, разом із батьком, але вочевидь зроблено на кілька років раніше. У моторошній обстановці Сара лякається свого відображення, отож вирішує відкласти конверт і піти спати. Зранку Сара знову не може дати ради дитині, що відмовляється від грудей. Ліам вередує і погоджується їсти лише з пляшечки. Тим часом Алекс збирається на роботу. Чоловік – ветеринар, отож швидко знайшов нове місце у фермерській місцевості. Залишившись наодинці із сином, жінка вирішує облаштувати дитячу кімнату, щоб ввечері перенести туди ліжечко. Вона виявляє, що там не відкривається жодне вікно, усі вони забиті цвяхами, і Сарі це здається дивним.
Пізніше жінка знову намагається знайти підхід до Ліама, що постійно плаче. Вона робить спробу зацікавити його пальчиковим театром, музичною скринькою, різними іграми, але нічого не виходить. Врешті-решт Сара вмикає одну із платівок Алекса, і лише це змушує дитину заспокоїтись. У старому комоді Сара знаходить рожеву стрічку і вирішує почепити її на волосся. Ліаму такий образ, схоже, починає подобатись, і він зацікавлено розглядає маму. Ввечері жінка знову робить спробу накормити Ліама грудьми. Під час цього на вулиці гасне ліхтар, а коли Сара повертає голову до вікна, бачить там силует дівчини. Жінка страшенно лякається, і через це Ліам знову починає істерити. Трохи заспокоївшись, Сара пересовує ліжечко сина у його кімнату і вкладає малого спати. Раптом вона знову чує дитячий сміх, що лунає за шафою. Жінка робить спробу її пересунути, але шафа виявляється надто важкою. Страждаючи від післяпологової депресії і відчуваючи віддаленість від сина та чоловіка, Сарі стає ще більше не по собі в новому будинку. Коли вона зранку приходить у кімнату Ліама та бачить, що дитини у ліжечку немає, але щойно вона вдруге повертає голову, то бачить сина, який ніби весь час там і сидів. Пізніше виявляється, що кудись зникла улюблена соска Ліама, і їдучи на роботу, Алекс обіцяє купити нову. А потім Сара бачить, що кудись зникла її улюблена музична скринька, однак потім жінка знаходить її у геть іншому місці. В якийсь момент Сара знову починає чути сміх. Вона робить другу спробу відсунути шафу, але безуспішно. Тоді вона нагинається, щоб заглянути під неї, і несподівано жінку атакує зграя мух. Проте за мить з'ясовується, що це була лише галюцинація. Пізніше в дім Сари і Алекса знову приходить Кріс. Пара попросила чоловіка полагодити сітку на паркані. Коли він завершує роботу, Сара вирішує розпитати, що сталося у будинку насправді. Але Кріс лише говорить, що дівчина на ім'я Анна жила тут зі своїм батьком Робертом. Ще у неї був брат Ендрю, але про нього у звітах не зазначалось. Сара питає про забиті цвяхами вікна у кімнаті Анни, і Кріс відповідає, що це для того, аби ззовні ніхто не дізнався, що відбувалось всередині. Коли Кріс іде додому, він каже, що Сара дуже схожа на Анну. Ввечері Сара чує несамовиті крики з колишньої кімнати Анни. Жінка йде туди, і їй здається, що вона бачить, як Роберт впевненим кроком біжить до неї. Раптом чиїсь руки з-під ліжка схоплюють Сару за ноги, але за мить все припиняється. Сара лише бачить на своїх ногах шрам від чиїхось пальців. Вночі, коли Алекс повертається додому, Сара зізнається, що вона нічого не відчуває до Ліама. Жінка думала, що поява малюка буде найкращою подією у її житті, однак тепер до сина вона відчуває лише неприязнь і дискомфорт. Алекс заспокоює Сару і каже, що це лише наслідки післяпологової депресії. Він говорить, що з часом це мине, і обіцяє, що допоможе дружині з усім впоратись. Наступного дня Алекс знову залишає Сару наодинці із Ліамом. Чоловік відправляється на роботу, щоб допомогти одному фермеру з'ясувати причину хвороби свиней. В цей час Сара помічає, що зі стіни зник їхній із Алексом весільний портрет, А потім жінка відчуває якийсь неприємний запах. Шукаючи його джерело, вона відсовує диван і бачить там цілу купу використаних підгузків, які обсіли мухи. Сара знову зустрічається із Крісом. Вона благає розповісти правду про те, що відбувалося в будинку. Кріс зізнається, що мати Анни і Ендрю померла, коли народжувала сина. Після цього Роберт замикав Анну у домі і ґвалтував її. А на Ендрю ніхто ніколи не звертав уваги, всі його ігнорували, бо вважали причиною смерті матері. Сара розповідає, що бачила Анну і Роберта, але Кріс відповідає, що у таке не вірить. Пізніше Сара зустрічається з ріелтором і розпитує, чи знає вона, що сталося з Ендрю, адже, схоже, він єдиний, хто вижив у цій сім'ї. Жінка каже, що хлопчика передали владі, але подорослішавши, він повернувся у рідне село, змінивши при цьому ім'я. Тепер його звати Кріс Реннер. Ввечері подружжя обговорює зникнення соски, весільного портрету та іграшкової машинки. Сара та Алекс звинувачують один одного в халатному ставленні до речей та неуважності, і як наслідок між ними виникає сварка. Вночі Ліам починає плакати, і Сара йде його заспокоїти. Вона бачить, що поряд із ліжечком стоїть її музична скринька, але вона поламана та повністю понівечена. Жінка виходить з малюком у коридор і починає ходити туди-сюди. Раптом вона чує, як відчиняються двері у дитячу кімнату. Коли Сара обертається, вона бачить Анну, що лежить на ліжку, і Роберта, що стоїть над нею. Вони обоє повертають голови і починають дивитися просто на Сару. Налякана жінка кладе Ліама на підлогу і повільно йде до кімнати, щоб зрозуміти, що відбувається. Доки вона розглядає двох постатей на ліжку, Ліам відчиняє захисну решітку і ледь не падає зі сходів. Сина рятує Алекс і закривається з ним у кімнаті, не пускаючи туди Сару. Зранку жінка починає звинувачувати Алекса в тому, що він зіпсував її скриньку і порвав її фотографію з однокласниками. Чоловік на це нічого не відповідає, але натомість каже, що викликав психіатра доктора Карвера. Алекс пояснює, що тепер боїться залишати Ліама з дружиною. Крім того, він думає, що вона сама ховає та псує речі, але через сильну депресію про це забуває. Сара намагається заперечити і каже, що відчуває в будинку чиюсь присутність. Однак Алекс їй не вірить і говорить, що поки доглядати за сином буде сам. Пізніше приходить доктор Карвер. Алекс погоджується залишити Ліама разом з ним і Сарою і відправляється на роботу. Жінка бреше, коли психіатр питає, чи чула вона або бачила щось дивне. А потім Сара зізнається, що не відчуває ейфорії материнства та любові до сина, і через це звинувачує себе і почувається жахливо. Доктор Карвер призначає Сарі ліки, але вона категорично відмовляється їх приймати. Вона каже, що хоче годувати малюка грудьми, адже, можливо, це дозволить їм встановити зв'язок. Несподівано приходить Кріс. Він каже, що Алекс попросив його побути із Сарою та Ліамом, коли психіатр піде. Отож, якщо сеанс закінчено, чоловік може бути вільним. Доктор Карвер іде, але залишає таблетки, якщо Сара все ж таки вирішить їх прийняти.
Поки Алекс працює, Кріс залишається із Сарою та бавиться з Ліамом. Жінка запитує, чому він не сказав, що він брат Анни. Кріс відповідає, що не хотів, аби про це хтось знав, він просто хотів жити вдома. Однак цей будинок виявився йому не по кишені, тому він оселився по сусідству. Сара запитує, чи народжувала Анна ще дітей від батька до того, як скоїла вбивство малюка. Кріс каже, що так, їх було троє. Жінка запитує, що сталося із цими дітьми, але чоловік не розповідає. Сара здогадується, що вони залишились у будинку, саме тому про них ніхто не знав, і, можливо, через це вона чує дитячий сміх за шафою. Перед тим, як піти додому, Кріс говорить, що не треба копатись в минулому. Ту шафу поставили там не просто так, і не просто так її ніхто не може зрушити з місця. Коли додому повертається Алекс, він просить Сару все ж таки почати лікування. Чоловік наполягає, що це допоможе, і каже, що дуже хоче, аби дружині стало краще. Саме тому Сара починає вдавати, ніби п'є таблетки, змиваючи їх у раковину. Котрогось вечора вони троє приймають ванну, і цю ідилію перериває дзвінок від клієнта Алекса. Чоловік говорить, що має терміново поїхати на виклик, і Сара вмовляє його залишити Ліама із нею, нагадуючи, що тепер приймає ліки. Коли Алекс їде, Сара чує у будинку чиїсь кроки. Несподівано у ванну забігає Роберт і починає силою занурювати жінку під воду. За кілька секунд чоловік зникає, і, винирнувши, Сара кидається заспокоювати Ліама. Вкладаючи Ліама спати, Сара чує крики Анни, а потім знову кроки Роберта. Жінка замикає двері в кімнату, намагаючись не впустити чоловіка. Несподівано Сара чує голос Алекса, що кличе її з нижнього поверху. Думаючи, що чоловік повернувся з виклику, Сара спускається вниз, та раптом Ліам починає плакати. Коли Сара повертається в кімнату, сина у ліжечку не виявляється. Жінка помічає, що задня стінка шафи зламана, а за нею відкривається прохід на горище. Сара заходить туди і бачить усі їхні зниклі речі. Раптом до неї виходить двоє брудних хлопців, один з яких тримає на руках Ліама. Вона благає віддати дитину, але хлопці відмовляють. Вони звинувачують Сару в тому, що вона навмисно заподіювала біль сину. Один із хлопців каже, що Ліам тепер їхній, а інший замахується на Сару сокирою. Уже в наступному кадрі Сара тримає Ліама на руках, безперервно повторюючи фразу «Він мій». Вона радісно цілує та обіймає сина, вперше відчувши любов до власної дитини. Коли додому повертається Алекс, він здивовано бачить, що Сара приготувала сніданок. Жінка бере його за руку і запевняє, що все скінчено. В наступні роки Ліам зростає у щасливій сім'ї. Кріс стає його другом і навіть вчить хлопця грати у бейсбол. Стосунки Сари та Алекса також налагоджуються, і вони наважуються на другу дитину. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!